Задача про гігієну. Давайте прочитаємо її. Для миття рук в середньому використовується двадцять п'ять літрів води, шістдесят відсотків якої марнується при їх намилюванні. Скільки води можна зберегти, закриваючи кран під час намилювання рук? Такі задачі на відсотки дуже-дуже часто потрапляють у ен ем те. І вони в мене у списку must have, тобто в мене є окремо урок саме про відсотки. Її можна розв'язати декількома способами. Я використовую, наприклад, той, який мені зручніший, ось так. двадцять п'ять відсотків, ой, двадцять п'ять літрів – це сто відсотків води. А скільки ж це шістдесят відсотків? Тобто літри під літрами, відсотки під відсотками. І для того, щоб знайти мій х, це пряма пропорція, цифри, де співпадають, йдуть в чисельник, двадцять п'ять помножити на шістдесят, поділити на сто. Нулики скорочуємо. двадцять п'ять і десятку скорочуємо на п'ять, тут у мене буде двієчка, тут у мене буде п'ятірочка, і це буде п'ять помножити на шість поділити на два. п'ять помножити на шість буде тридцять, поділити на два, це буде п'ятнадцять літрів. Але є ще один дуже легкий спосіб, як це порахувати. Якщо ти знаєш, що ж таке шістдесят відсотків. шістдесят відсотків – це нуль цілих шість десятих від числа. Тобто нам треба двадцять п'ять помножити на нуль цілих шість десятих. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль пишемо три, запам'ятовуємо. шість на два – дванадцять і три – п'ятнадцять. Одна цифра після коми, <coughs> одна цифра після коми і одна цифра після коми. Ось так ми отримали результат у п'ятнадцять літрів. Неважливо, яким способом ти розв'яжеш цю задачу. Головне, щоб ти дав правильну відповідь, адже тебе будуть оцінювати саме за правильну відповідь.